Як отримати сертифікат підвищення кваліфікації від МійКлас? На сайті МійКлас щотижня проводяться безкоштовні онлайн-вебінари самоосвіти вчителів, на яких досвідчені освітяни діляться власним досвідом педагогічної діяльності, новітніми підходами до навчального процесу, аналізують сучасні вимоги освіти. Ознайомитися зі списком вебінарів та слідкувати за оновленнями можна у розділі «Вебінари». На вкладці «Нові вебінари» розміщені анонси та вебінари цього тижня. На вкладці «Завершені» – архів вебінарів. МійКлас пропонує сертифікати підвищення кваліфікації від 2 академічних годин. Наприклад, за цикл вебінарів ви отримаєте 8 академічних годин. Тож слідкуйте за оновленнями. Усі охочі зможуть отримати сертифікат про підвищення кваліфікації та додаткові матеріали, розроблені командою МійКлас, за умови сплати організаційного внеску. Для цього на сторінці вебінару, давайте розглянемо на одному з прикладів. Для цього на сторінці вебінару натисніть кнопку «Отримати сертифікат». Ознайомтеся з програмою, змістом та вартістю. Далі натисніть кнопку «Купити». Виберіть зручний для вас спосіб оплати. Після оплати сертифікат з'явиться у вашому профілі у розділі «Мої курси». Мій профіль, Мої курси. І так ви бачите, це список оплачених сертифікатів у цього користувача. Для отримання сертифікату необхідно виконати всі теоретичні та практичні завдання курсу. Де їх знайти? Переходимо на вкладці «Мої курси» на потрібний вам вебінар. Ви бачите посилання активне, переходимо за ним. За цим і далі ще раз за посиланням, і ви бачите матеріали цього вебінару. Після того, як ви успішно виконаєте всі завдання, сертифікат можна буде завантажити. У розділі «Теорія» вам доступні для скачування презентація та програма вебінару, а також додаткові матеріали. Після того, як ви успішно відповіли на питання, сертифікат буде доступний для скачування. Переходимо в мій профіль, мої курси, і ви бачите, він став доступний. Можна завантажити його у форматі PDF. Цей сертифікат може бути використаний для підвищення кваліфікації вчителів відповідно пункту 9 порядку підвищення кваліфікації педагогічних наукових працівників. Перевірити справжність сертифіката можна, перейшовши на цю сторінку. Давайте перевіримо. Ми бачимо, що у нас сертифікат за номером, скопіюємо його назву і перевіримо автентичність. Можна за номером. І для захисту особистих даних ще й потрібно ввести прізвище. І тут ми можемо побачити цей сертифікат, який є в базі. Так само ви можете перевірити усі сертифікати, отримані на сайті. На цьому все.